Тривожні новини, друзі, зі Сполучених Штатів Америки, які можуть передувати початку якоїсь великої війни, тому що безпрецедентна історія відбувається. Про це пише The Washington Post. Глава Пентагону скликав безпрецедентні термінові збори сотень американських генералів і адміралів з усього світу, бо американські військові є по всьому світу, відповідно, керівництво також є по всьому світу, скликають абсолютно всіх. Генерали США зі всього світу зберуться на базі морської піхоти у Вірджинії наступного тижня. При цьому навіть найвищі командувачі та їх штаби не знають причини цих зборів. Надзвичайна директива була розіслана на початку цього тижня і за кілька місяців після того, як команда Піта Гегсета оголосила про плани провести масштабне скорочення вищих військових командувань. Збройні сили Сполучених Штатів Америки налічують близько 800 генералів і адміралів. Наказ Гегсета поширюється на усіх, хто має звання бригадний генерал та вище, окрім тих, хто займає штабні посади. Ніхто з джерел Washington Post не зміг пригадати подібного випадку, щоб глава Пентагону терміново збирав разом стільки найвищих офіцерів. В багатьох з них це викликає занепокоєння з приводу безпеки. Чому? Я думаю, відповідь на це максимально проста. Бо якщо абсолютно всі найвищі генерали так зберуться американські в одному місці, і якщо, наприклад, хтось вирішить туди поцілити якимись чи ракетами, чи ще чимось, то фактично це цілком і повністю паралізує найсильнішу армію світу, тобто американську армію. І скажімо так, з безпекових чинників не найкращий варіант, напевне, збирати всі яйця в одну корзину, але зараз відбувається те, що відбувається. І насправді навколо цієї історії дуже і дуже мало, скажімо так, інформації. Ні американська влада, ніхто цього взагалі не коментує. І тут реально два варіанти. Перший варіант – це те, що Міністерство війни, як воно вже не Міністерство оборони, а вже воно називається Міністерство війни в Сполучених Штатах Америки, готується до якоїсь масштабної війни. Це перше. А друге, що варіант може бути також негативним, це те, що вони хочуть скоротити кількість генералів, скоротити армію, і, звісно, що це буде найгірший варіант для всього світу. Бо в той час, коли Росія, Іран, КНДР, Китай та Індія нарощують свої військові спроможності, Сполучені Штати Америки, бачимо, відходять на другий план. На чолі з Трампом вони, по-перше, не хочуть вже абсолютно ніяк захищати Європу, вони не хочуть допомагати вирішувати конфлікт України та Росії, війну закінчувати. І наряду з цим є Китай, який шаленими темпами наздоганяє і так ослаблені Сполучені Штати Америки, і за різними підсумками за декілька років Китай може стати сильнішим, ніж Сполучені Штати Америки, а в деяких видах озброєння Китай вже сильніший. Тож історія така не дуже приємна. Побачимо, що з цього всього вийде. Однозначно всім українцям потрібно за цим слідкувати, бо коли щось такого масштабу відбувається в Сполучених Штатах Америки, це впливає абсолютно на весь світ. І будь-яке неправильне рішення може бути розцінено Китаєм, Росією і так далі, як слабкість всього демократичного світу. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю всім, як завжди, гарного дня. До зустрічі!